З 14 листопада і до особливого розпорядження весь особовий склад органів поліції переведений на посилений режим оперативно-службової діяльності.
Прибули. Основна ваша задача – пішими маршрутами і автопатрулями, згідно з розставлених конкретних задач, а вам вручені карти місцевості, на звороті написано план завдання, що вам робити, де нести службу, які у вас задачі доведено. <clears throat> Прибуваєте на свою дільницю обслуговування, об'їжджаєте всі свої <clears throat> дільниці виборчі, де несе службу по два міліціонера, вступаєте з ними в взаємодію, вступаєте в взаємодію з черговою частиною міського відділу поліції.
Полковник поліції дав доручення розгорнути діяльність оперативного штабу. Він цілодобово буде відслідковувати ситуацію в регіоні, а також повинен не допускати правопорушень.
То сподіваюся, що сьогоднішні наші зусилля приведуть до результату по затриманню правопорушників, якщо такі виявляться на території вашого обслуговування. Дякую за увагу.
По машинах розійдись.
Юлія Марковська, на часі новини.